Сьогодні 10 років Всеукраїнській аграрній раді.
10 років – це зовсім небагато, але зроблено стільки, що інколи і за десятки, а інколи за сотні років інші не роблять.
Ми пройшли нелегкий шлях від відкриття ринку землі, ковід, російська агресія. Вижили, бо ВАР – це спільнота незламних українців, які люблять власну землю, люблять власну справу.
На сьогодні ВАР – це захист і лобіювання не тільки аграрних питань, а й питань по забезпеченню Збройних сил України, питань по збереженню країни.
Наша асоціація нараховує більш як 1000 господарств-учасників. Це лише початок нашого шляху.
Це єдина організація аграріїв, яка реально впливає на аграрну політику нашої держави. Під час Великої війни головним здобутком ВАР можна назвати те, що спілка змогла акумулювати та мобілізувати суттєвий ресурс всіх своїх учасників і направити його для допомоги нашим Збройним силам України.
ВАР на сьогодні постачає в Збройні Сили України техніку. Аграрії спільно взяли за цю справу, на сьогодні ще є більше 2000 автомобілів. Уже воює на передовій.
Зараз ВАР – це дуже потужна організація як в Україні, так і в Європі представляє наші інтереси, а також нас знають у всьому світі. ВАР – це голос аграрія в Києві, голос аграрія скрізь.
Громадська організація ВАР гідно проходить цей шлях. У великій мірі завдяки її керівнику Дикуну Андрію, який мислить стратегічними категоріями, який вміє побачити, зрозуміти, а головне запропонувати рішення проблем.
6 років тому наше господарство, не вагаючись, приєдналося до аграрної спілки, і ми ні хвилиночки не жалкуємо про це. 6 років тому я зрозуміла, що в Україні є люди, яким не байдуже майбутнє України, яким не байдужі проблеми сільгоспвиробників, яким не байдуже агропромислове виробництво.
На протязі 10 років ви бачите, який прогрес іде нашій спілці.
Висловлюю вам свою вдячність за ваш вклад у наш світ. Ваша праця, наполегливість і професіоналізм дають змогу не опускати руки аграріям в складний час.
Я вдячний сьогодні колективу ВАР Андрію Євгеновичу Дикуну, який об'єднав нас, аграріїв, в одну велику організацію. Організацію, яка сьогодні працює для своєї України, на економіку своєї країни.
Кожний з нас – це маленька ланка великого і міцного ланцюга, і я гордий дихати з вами одним повітрям.
Я бажаю родині ВАР стати ще більшою, ще міцнішою, ще впливовішою.
Я надіюсь, що ми далі будемо об'єднатися і люди з нами будуть розуміти, що без аграріїв, без нас не буде держави.
Дякуємо надпотужній команді ВАР за їхню цілеспрямованість, професіоналізм, витримку, впевненість, якою вони надихають і нас.
Я хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, побажати всім нам, перш за все, перемоги якомога швидше, щоб якомога швидше наші захисники повернулися живими і здоровими до рідного дому з перемогою, гарних врожаїв, гарних цін, справедливих відносин влади, чесних податків і дружніх відносин між колегами. Всіх вітаю з цим днем. Слава ЗСУ, слава Всеукраїнській аграрній раді, слава Україні!